Біля Сахновщинської райдержадміністрації збираються аграрії. Сьогодні, дев'ятого червня, в них запланований семінар-нарада по догляду за сільгоспкультурами. Разом вони обговорюють, прогнозують, дізнаються перспективи цього року. Представник Державної продовольчо-зернової корпорації України пропонує вирішення існуючої на сьогодні проблеми кредитування.
Мы предлагаем программу форвардных закупок будущего урожая. То есть мы сейчас можем платить авансовый платеж в размере одной тысячи гривен за одну законтрактованную тонну. То есть в данной ситуации, когда есть проблемы там с финансовыми учреждениями, есть проблемы с кредитованием, то, пожалуйста, сельхозпроизводитель, которому необходимы финансовые ресурсы в данный момент, может к нам обратиться, заключить договор и получить авансовый платеж, необходимые финансовые средства. По кукурузе необходимо рассчитаться до ноября месяца. То есть до ноября месяца вы можете пользоваться эти, этими деньгами, потом отдать продукцию.
Вартість продукції ще невідома, все залежить від ринкової ціни на момент розрахунків. Філія Державної продовольчо-зернової корпорації «Сахновщинський елеватор» є надійним партнером для багатьох аграріїв Харківщини. Елеватор протягом року модернізували.
Ми провели ремонт, капітальний ремонт елеватора, покрівлі, будівлі самої, затратили кошти на модернізацію підйомно-транспортного обладнання норій, затратили кошти на модернізацію зерносушарок та закупку зерноочисного обладнання. Тому е, ми хочемо вийти і бути конкурентами приватним підприємствам, і ми в лиці вас, знаючи, що ви є сторонником держави, підтримки держави, хочемо, щоб ви везли зерно на наш елеватор.
Після наради аграрії їдуть до Сахновщинського елеватору, де гостей зустрічає директор підприємства.
Маємо велику честь зустріти вас, поздоровити з тим, що пройшли дощі, те, що в нас є в полі. Слава Богу, що в нас є задатки на те, що ми з вами поспівпрацюємо і буде нам що вести, і буде нам що приймати, над чим трудитися.
В зерносховищах Сахновщинського елеватору може розміститися понад сто тисяч тонн зерна. Вже через кілька тижнів до підприємства почнуть надходити великі об'єми продукції, вирощеної на полях Сахновщини, Кегичівщини, Первомайщини та інших районів. Керівництво Сахновщинського району вдоволене роботою елеватора.
Ви побачили сьогодні, яка чистота, яка порядок, яка як в технологічному плані, як все, все, все зроблено, по-хазяйськи зроблено, все викрашено, побілено, під це. Ми бачили ленти нові, ми бачили, ми бачимо механізми нові, відремонтовані, ми бачили весову, ми бачили кімнату відпочинку. Я думаю, що М, По цінам прийомки, збереження, ну, буде виробити лейтмотив такий, що не буде приємним для нашого господарства, і ми будемо здавати всі туди.
Сахновщинські аграрії подивилися свої поля і поля сусідів. Врожай зазвичай отримують непоганий, от тільки нестабільна цінова політика впливає на прибуток.
Нема стабільних цін на нашу продукцію. У нас як уборка проходить, обов'язково це не, це не падає до мінімуму, це не піднімається у нас під Новий год, після Нового року.
Найвідданіший партнер Сахновщинського елеватору – агрофірма «Сади України» користується всіма послугами, що надає підприємство. Більше восьми тисяч тонн зерна з полів було здано минулого року на елеватор.
Нормальное расположение, есть всегда подход, договоренность по ценах, по приемке. Надо увеличивать смены, даже идет уборка.
В тринадцятому році на елеваторі зберігалося сімдесят п'ять тисяч тонн зернових. Майже всі підприємства, що працюють на теренах Харківщини, везли своє зерно до елеватора. Отримували розуміння, поступки, якість і достойну ціну на послуги.